Доброго дня, шановне товариство. Надзвичайно дякую за можливість бути сьогодні тут. Дуже приємно другий рік поспіль виступати в такому чарівному, чудовому залі з прекрасними спікерами, експертами, учасниками. Я захоплений історіями, які щойно звучали від колег, які ділилися своїми історіями успіху, які розказували справді життєві історії, з якими вони стикаються, з якими ми стикаємося кожного дня. І я би хотів дещо розказати про міжнародний контекст, як Росана проанонсувала, десь зробити більше, можливо, приділити більше уваги тому, що якраз відносини між громадами, відносини на міжнародному рівні можуть бути додатковим інструментом і механізмом нашої української дипломатії, просування українського кейсу, підтримки з боку міжнародної спільноти, тому що це насправді зараз як ніколи важливо. І я би хотів сказати, що якраз, мабуть, і повномасштабне вторгнення абсолютно повністю змінило підхід до міжнародних відносин на рівні міст. Тому що раніше ми пам'ятаємо, що таке було відносини між містами, побратимами і так далі. Це обмін делегаціями, поїхати на день міста, відсвяткувати на якомусь фестивалі, подарувати сувеніри, блокнотики, ручки, буковинські наливанки або ужгородський торт, пофотографуватися і повернутися до себе додому. Наразі зараз все інакше. І я хочу відзначити в наш досвід, до прикладу, тому що з першого ж дня, з 24 лютого 2022 року, було надзвичайно важливо розуміти, що ми не самі в цій війні і що весь цивілізований світ нас підтримує. І це було буквально з першого ж дня. І по дзвінкам, тому що я пам'ятаю, коли ми з колегами просто сиділи, гуглили коди телефонів, щоб розуміти, з якої країни дзвонять і знати, на якій мові треба говорити, да, умовно. З міжнародною підтримкою наших друзів, якщо ви пригадаєте, не те, що ми не знали, чого очікувати, але на перших порах і закордонних партнерів ніхто в Україну не впускав, тобто їм було заборонено приїжджати. Я би хотів декілька таких історій пригадати, які були так надзвичайно важливі, тому що березень місяць, 22-й рік, і в Чернівці приїжджає міський голова французького міста Мец. На той момент ми не були побратимами, якби, але він приїхав попри заборони. Я пам'ятаю цю всю історію, коли він розказував, що його, очевидно, ніхто не відпускав. Він просто з аеропорта написав повідомлення своєї служби безпеки, сказав: я поїхав в Україну, виключив телефон, сів в літак. Але ми ще більше здивувалися, коли він приїхав своїм неповнолітнім сином, і на той момент я це не особливо зрозумів, але коли йому телефонувала його дружина, він нам вже пояснив. Його дружина не відпускала його в Україну без сина, бо розуміла, що він не поїде зі своєю дитиною в якусь небезпечну точку. Розумієте? Тобто, ну, наскільки такі, ну, деталі, але це було надзвичайно на той момент показово, тому що він проявив солідарність з Україною, він тоді підписав з Чернівцями так само договір про побратимство, і це було надзвичайно важливо на той момент і для нас в тому числі. Окрема історія з німецьким містом побратимом Дюссельдорфом, яке теж розпочалося в березні 22-го року. 1 березня Дюссельдорф прийняв рішення про побратимство з Чернівцями. Я трошки розкрию цю завісу. Дюссельдорф – це така економічна столиця Німеччини, дуже багате заможне місто. І на той момент оплот взагалі руського міру, давайте скажемо так, тому що там дуже багато було російських грошей, штаб-квартира Північного потоку, центральний офіс «Газпрома», колишній мер Дюссельдорфа до цих пір працює в «Газпромі», зараз є депутатом Європарламенту, але це окрема історія, тому що ми це зламали. Бо 1 березня вдалося зробити великий переворот в цьому чудовому німецькому місті, тому що вони в один день розірвали офіційні відносини з Москвою і підписали побратимство з Чернівцями. Да? Ну, рівень. Хто нам допоміг в цьому зробити, надзвичайно цікава історія, це єврейська громада міста Дюссельдорф. А голова цієї єврейської громади, просто він сам вихідець з Чернівців, він пережив Голокост, пережив єврейське гетто в Чернівцях, але він от все одно цей нерв зберіг, і ми через, скажімо так, через оцю громаду зуміли потім підняти ще українців, яких, як виявилось, досить багато там було, і налагодити цю дуже продуктивну і активну співпрацю, яка і зараз має великий розвиток. І це був великий сигнал на той момент іншим німецьким містам, тому що якщо Дюссельдорф розірвав відносини з Москвою, маючи такий великий російський вплив там, інші німецькі міста почали робити те саме і налагоджувати нові партнерські зв'язки з українськими містами. І зараз маємо чудову, як я вважаю, найкращу мережу міжмуніципальних партнерств якраз між українськими громадами і німецькими громадами. Тому таких історій, ну, насправді багато. І я вважаю, що це якраз один з наших інструментів в зовнішній політиці повинен бути, може бути і повинен бути. Це не просто soft power, це часто буває досить такі важливі важелі впливу на міжнародну ситуацію і підтримку України. Я буквально позавчора повернувся з іншого нашого міста-побратима, з Молдови, з міста Белц. Ми, з однієї сторони, всі тішимося раді з того, що Молдова обрала європейські вибори на складних парламентських виборах. Перемогла все ж таки проєвропейська політична сила. Але я вам скажу так, я їхав на десятиріччя конкурсу читання української поезії, українського, він називається «Юний дослідник». Ми 10 років підтримуємо цей конкурс, українську громаду. І перед відкриттям там було багато поважних гостей, була місцева влада, було керівництво університету. І я просто кулуарно, як ти кажуть, чую, як вони між собою спілкуються і не можуть визначитися, якою мовою вони мають вітальне слово говорити зараз. А в залі українська громада. Да? Тобто, і вони не визначали, чи це українською мовою. Вони вирішували між румунською і російською.
Але так вийшло, що мені надали слово як гостю першому, і, маючи таку можливість, я звернувся до всіх спочатку на румунській мові. Тут питання було знято, після цього вони всі говорили румунською. Але сам факт, тобто, ну, навіть, да, в таких моментах, але все ж таки вирізняється важливий такий аспект, про який потрібно говорити, тому що українська мова, українська культура, все ж таки українці, яких сьогодні дуже багато за кордоном, вони формують багато в чому порядок денний. І ще одним таким важливим успіхом я би хотів сказати, це те, що, до прикладу, в Львові буквально 2 місяці тому наші партнери з Дюссельдорфа проводили виставку фестивалю Червоної рути. Німці у Львові. Про Червону руту, яка була в Чернівцях. Ми місяць тому спільно з ними проводили в Дюссельдорфі виставку, присвячену Стусу. Я знаю, що такі нюанси, це, ну, вони надзвичайно сильно мобілізують, в першу чергу, українців, які зараз є по всьому світу носієм всього українського, і по них багато в чому визначається те, як до нас ставляться. Не завжди це успішний кейс, давайте говорити відкрито. Але треба робити все для того, щоб він став успішним, тому що це наша можливість. І підтримувати безпосередньо ці зв'язки, тому що нам після перемоги, а ми сподіваємося, вона буде якомога скоріше, треба зробити все для того, щоб ці всі українці повернулись до нас, додому. І тому цей важливий аспект, який повинен бути використаний, який ми намагаємося так само використовувати, є важливим для зовнішньої політики України і для міжнародної підтримки. Але це і важливо для наших громад, тому що це можливості. Я розумію, що часу дуже мало, я просто коротко, тезисно, два слова, тому що завдяки нашим побратимським відносинам, завдяки нашим партнерам, ми побудували хороші мережі дружби і партнерства між освітніми закладами, закладами охорони здоров'я, комунальними підприємствами, тому що у нас за ці роки, завдяки нашим, я хочу наголосити, рівним партнерським відносинам, бо ми ніколи не виступаємо в ролі прохачів, ми навпаки намагаємося побудувати рівне партнерство і разом брати участь в міжнародних проєктах, залучати гранти. А лише за роки повномасштабного вторгнення ми залучили понад 70 мільйонів євро грантів в критичну інфраструктуру міста, якраз в партнерстві з нашими друзями. Це медичне обладнання для реабілітаційних відділень, для місцевих лікарень, це комп'ютерні класи, безпосередньо інша техніка, також підручники для навчальних закладів. Це комунальна техніка, це десятки, а може й сотні одиниць комунальної техніки, громадського транспорту і так далі. Тобто це все додатково, тому що це те, що громади можуть отримати, що важливо для їхнього господарства, да, для комунального господарства. Але це теж один з інструментів переваг, які на рівні громад важливі. Але тут важливіше все ж таки взаємна довіра, людські відносини. Я б хотів до цього повернутися, тому що в основі цього всього стоять люди.
Люди між собою комунікують, люди між собою домовляються, люди безпосередньо здійснюють діяльність заради свого оточення, заради своєї країни. Тому тут потрібно розвивати ці партнерства, потрібно докладати великих зусиль і робити все можливе для того, щоб весь світ продовжував бути солідарним з Україною, для того, щоб наші українці по максимуму у всьому світі, де їх зараз не розкидало через біду і війну, яка у нас є, могли максимально просувати позитивний імідж нашої країни і потім повернутися після перемоги додому. Як пишуть на ратуші Чернівецької міської ради, спільними зусиллями. Дуже дякую.
Дякую, Сергію.